Так, всім привіт! От сьогодні дивіться, який гарний день. Сьогодні сонечко в теплиці. Температура зараз вже 12:30, температура в нас невисока, 20 з чимось градусів. Шторки ми вже на осінь не закриваємо, хай собі ще тішаться сонцем. Вже достигають плодики, он видно. Вже показалися київський, як завжди, красунчик. Хочу сьогодні вам показати, хтось написав коментар ще на колись старе-старе відео, що як ви таку запаковуєте, воно не дойде до людей. От, наприклад, ми відправляємо вазончики, вони не дойдуть до людей. Правда, перші колись ми запаковували слабіше, то да, був один такий випадок, що не дійшло так, як треба, але ми свою вину іскупили. І зараз ми вже пакуємо зовсім по-інакшому і, як то кажуть, капітально. І хочу зараз вам показати, у мене є замовлення. Жінка заказала собі 6 вазончиків. Ось такі вони я вже підготувала. Ось такі красунчики. Тут у нас є ванільний, бачите, вже вегетує, вже складені. Апельсин італійський, де бразильський є, уншилка мале є така в нас. Є в нас Борнео і є київський. 6 вазончиків, по-моєму. Подивіться, кожен вазон я перев'язую. Перев'язую такою ниткою, що вона не рветься, шпагатом, вона у 2-3 ряди. Або перев'язуємо дротом, складаємо. Що кожен вазончик, можна сказати, що о, зараз я вам покажу, індивідуально перев'язаний, закладений поролоном, ніде немає просвіту, вони не рухаються, вони так стоять тісно, що ви їх можете свободно перевертати ящик, вони не перевернуться. Бачите, всі ззаді зв'язано, це все зверху буде ще закладатися коробкою. І ще обмотується ще таким картоном, отакими, бачите, у нас дуже багато. У мене навіть діти вже навчені, що де є коробка, <laughs> бо зараз коробку тяжко десь знайти, все на макулатуру, то є де, якщо якась коробка десь побачимо під магазином, хтось викинув, то в мене вже навіть діти навчені, що треба ту коробку брати і тягнути додому, одним словом. Пакуємо ми самі. Новій пошті ми не лишаємо, нова пошта не пакує, тому що вони тут треба дуже акуратно. Буває, упаковка у мене займає годину, буває і півтора, тому що кожен треба обв'язати, і скотчу дуже багато йде зараз.
Так, ми поки нема холодів, ми пакуємо в папіряні такі. А вже коли були морози або заморозки, то ми ще їх замотували в таке агроволокно. Воно є чорне, це якщо дуже сильні вже морози, а біле це якщо там 5 градусів, свободно вони себе хорошо почувають, їх можна свободно пересилати. От, я зараз поставлю, я не знаю, чи буде видно коробочку. Я зараз чуть-чуть зігну. О, видно? О, <laughs> всім привіт! Так, оці кінчики ми зараз все оце склеюється скотчем. І зверху ми накладаємо коробку. Коробка має бути від цього верха ще отака десь висота приблизно. Щоб, якщо навіть щось тяжке поставлять зверху, то вона не прогнулася. І тим більше ми ще накладаємо зверху грубого картону, щоб коробка ніколи не прогнулася. Ми дуже переживаємо, щоб рослинки прийшли ціленькі, і з ними було все нормально, і чим менше стресу. Ми не змотуємо з ринки, з ринок ми не витягуємо ніколи. От якщо він так і росте в ринці, так і в ринці ми його відправляємо. Того, що якщо його витягнути з ринки, він стресує. Так, все. Зараз, от бачите, беру скотч. Самі, звісно, якщо є хтось, то, звісно, легше. А це поки ми наживляю, отако, щоб воно поки вчепилося мені. Отак. І кожен угол дуже делікатненько ми це все діло робимо. І пішли далі. Зараз вам ще нажму на паузу і покажу, як вийшло запакувати. От, бачите, от я вже його забацала. От, не знаю, чи видно. Це я вже зробила. Ну, бачите, во, верхушка ще не хороша. У мене є ще отака коробочка. Зараз ми її ще одну надінемо обов'язково, того що можу зверху щось покласти. О, тепер во, можна свободно щось ставити. Тут, бачите, ще от тут ми прикріпили, ще отут, я вам покажу, ви бачите, дуже благеньке. То зараз я ще сюди обмотаю бумагою такою твердою, щоб вони його не примняли. От. І теж покажу вам вже кінцевий результат.
Так, от у нас получився кінцевий результат. От, порізала, бачите, який грубий картон. Ним обмотали. І от вийшла от така посилочка. Це я її маю нести, то що Вітя на роботі, а мені треба її занести на Нову пошту. Така вона трошки габаритна, але не дуже і важка. А зато замотана. Ніде нічого. Можна класти, приминати. Їм повинно бути все добре. <laughs> Повинно дойти хорошо. От. Зараз тут бардак, зараз трошечки поприбираємо. Оце все. Приберу, поскладаю і буду виходити, того що треба малу в школи забрати. Ось така посилка. Вона проходить навіть не на вантажне відділення, бо там якось вони рахують, що до метра. А вже якщо більше метра, то ніби йде на вантажне, якщо більше 30 кілограм. Ну, тут кілограм, може, 8 є. Ну, дивлячись, куди відправляється. Обично так, 100, 100, ні, не 100, 140 гривень десь коштує доставка. От. Зараз ще пройдуся по лимонах, попідливаю, котрі хотять. Вже зараз поливання менше, того що менше сонця. Там вже раз поливається в день. Буває, що через день вже поливаємо, але один поливається, другий треба теж хоче поливатися. Ну, одним словом, треба кожен день навідуватися і дивитися, що тут робиться. Уже Борнео хоче жовтіти. Десь на днях вже будемо заносити з надвору. Треба тут починати прибирати місце того, що передають нас, по-моєму, на неділю 3 градуса, ночі 3. Але ми тут живемо коло річки, то може бути 0. Просто не хочеться, їм то нічого не буде, але не хочемо, щоб вони так стресанули. І зразу, якщо дуже холодно, листя робляться кінчики <laughs> фіолетові. Це вже значить, що їм вже холодно, що їх вже треба забирати додому. Зараз ще полию вазон, салати свої. Якісь вони не дуже. От там, де кицька сходила, все, це кіт для вазонів, для ростінь, це біда, одним словом. Таке. Так що такі в нас справи. Всім доброго дня, мирного, щасливого, удачі всім, здоров'я і всіх благ.